Доброго здоров'я, мої колеги. Сьогодні у нас четвер, день великого громовержця Тора. І я сьогодні на капищі. І, звісно, сьогодні робота йде. Сьогодні у нас пересадка дубів. Два дуби на моєму капищі не пережили цю зиму. І прийшлось з-під великого дуба, бо, бачите, вже почало його крутити це деревце, прийшлось його пересаджувати на інше вільне місце. І сьогодні я бачу постійно знаки великого Тора у вигляді то паличок альгіз, то ще якихось знаків, то травинки у, від... у вигляді альгіз, то навіть сам оцей дуб він теж дуже виглядає на альгіз. А багато в мене тут дерев. І ще покажу одну малечу, яку сьогодні, сьогодні теж пересадив, але, але вона дуже маленька. Ось такий красавчик. Три, три, бачиш, три, бачите, трилисний теж альгіз. Такий мале, малятко таке. Ну, залив його водичкою зараз, тому що, тому що дуже ще малий. Дуже малий. Травичку поклав, замульчував, а інші відходять. Зараз ми ще подивимось на... От, дивіться, бачите, минулого року щось їм завадило. Знову таки альгіз, да? Альгіз. І... Але відійшов. Малеча відійшов. Чи то морози, чи то е, засуха минулорічна дала. Лише один гарненько, зараз покажу цей дубок. О, ось він. Ось він. Цей пішов більш-менш гарно. От, от він. От він, бачите, такий за рік виріс. Ну, так, сьогодні робота. Тор, Тор отримав гарний, е, підтримку гарну. Дуби це його. Тому, якщо є можливість, саджайте дерева і наповнюйте нашу країну зеленню, а боги підтримують вас в свою чергу. Хвала Тору, хвала Тору, великому, славному велету, нашому захиснику. Слава!